Усім привіт-привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні вибралися на Одру в трішечки інше місце з ночівлею. Минулого разу я ловив от за тим поворотом, а сьогодні вибралися трішечки далі. Чому? Тому що тут більш зручний берег, тут є дерева і не буде так жарко. Трішки вам покажу, як виглядає місце, де я збираюсь ловити. Тут буде стояти крісло з педаною. Ось тут у нас є невеличке кострище, на якому я собі приготував м'яска на вечір. Зонтик там стоїть, тому що трішки був дощик. Позаду авто, велике дерево. Ми будемо, скоріш за все, в тіні, окрім завтрашнього ранку, тому що сонечко буде вставати з тієї сторони. Я вже повечеряв, зараз буду замішувати прикормку і розкладувати місце для риболовлі. Ми трішки половимо увечері. Якщо не буде кльово, підемо відпочивати, якщо буде, ще половимо і продовжимо зранку. Дивіться, яку ще мені штуку підігнали на пробу. Це у нас метод стік мікс. Поставляється ось у такій от упаковочці. Тут у нас пелець у розмірі 2 мм. А також одразу у нас тут йде ось така от бутилочка, в якій ми маємо аромку. Ми її просто мішаємо з водою, перемішуємо і додаємо безпосередньо у наш пелець. Сьогодні спробуємо, як він себе покаже, тому що я планую ловити більш крупну рибу і також буду пробувати саме методну ловлю. Посилання на стік мікс я залишу у описі до цього відео. Бажаючи, будь ласка, заходьте, замовляйте. Усім рекомендую. Так, дивіться, я собі половину відсипав і зараз половину замішаю, а половину залишу, тому що я не впевнений, що я все його використаю. Як я й казав, набираєте до аромки водичку і добре це все перемішуєте для того, щоб аромка розчинилася у воді. Доволі зручно, що все в одному комплекті йде, і вам не треба окремо купувати арому і окремо купувати сам пелець.
Добре, половину вилили. І просто це все зараз гарненько перемішуємо і даємо йому настоятись. Якщо вам водички буде замало для цього, просто окремо додайте до пелеця водичку. Уже без цієї аромки. Цієї аромки буде достатньо. Запах солодкий, похоже щось на полуничку. Сподіваюся, сьогодні рибки це сподобається. Після того, як ви гарненько це все замішали, залишаєте, щоб пелець набрав води, правильно пропитався водичкою, десь хвилин на 15-20, і після цього вже можна буде використовувати. Тут у нас, якщо не помиляюся, Гросгардонс і щось іще. По запаху воно солодке. Солодкий запах, багато кукурузи, я сюди дав банку кукурузи. І також сюди дав пінку морожену. Доброго ранку. Я вже прокинувся, взяв інше вудлище і на дальню точку, де у нас метод закинутий, я окремим вудлищем закинув 5 годівничок корму для того, щоб трішечки закормити цю точку. І сюди закинув на метод фідер. Там у нас, якщо не помиляюсь, помаранчевий попапчик, і зараз будемо пробувати. Також на ближню дистанцію, тобто ліва точка, вона трішечки лівіше. Я зараз даю теж 3-5 годівничок корму і буду ловити на класичний фідер. По дві вудочки вже на точці. І зараз чекаємо покльовок. Я бачу, що на метод трішки такі, як покльовочки були, але дуже легенькі, і підозрюю, що це може маленька рибка просто або об'їдала пелець, або била в нашу насадку. Ой, бачу, що зараз фідерне теж трішечки дьобає. Але поки що дуже делікатні. Нічого, зараз будемо пробувати. Там на годиннику, якщо не помиляюсь, близько 6 години тільки. Тому, в принципі, у нас ще 3-4 години є сміливо, щоб половити.
Ну, так от. Одразу на падінні і рибка вже засіклася. Так, треба трошки відрегулювати гальма. І тут ще буде така проблема, що у нас трава під берегом. І якось буде треба цю рибку перетаскувати через траву. Що може бути трішки складно. Тому що якщо рибка буде заходити в траву, а вона дуже сильно хоче туди зайти. Або вже навіть зайшла. Так, де та рибинка була? Вже немає? Ні, я бачу, є вона. Є. Так, перша рибка на гачку. Така перша рибка сьогодні. Це лящик. Я спочатку думав густера, але ні, лящик, темні плавнички. І рибку у водичку відпускаємо. Просто треба було бачити ці покльовки. Треба щось придумати для того, щоб можна було так от траву вбирати. Ну, бо це якщо зараз я буду зачіпатися кожною рибою в цю траву, то це ми так не половимо, якщо чесно.
Ну от, за що я казав. Риба під берегом просто зійшла. Ех, шкода. Ну ладно, я думаю, не остання. Ви просто подивіться на цю погоду. Це не передать словами, на який це просто тут кайф. По водичці йде туман, за туманом виходить сонечко. Це просто капець, наскільки приємно тут сидіть зараз. А там ще й покльовує, то вдвічі приємніше. На метод знову був перезакинув, одів зараз жовтий попап. Але так, знаєте, так тик-тик і все, і замовкла. Якби була нормальна рибка, то вона б ну прям нормально клювала. Це, скоріш за все, щось дрібне. Ні? О, а я думаю... Ну, ні, щось є. Щось невеличке є. Чи нема? Нема нічого. Цікаво, будемо пробувати. Покльовка є. Це добре. Якщо рибка зараз так поганенько буде засікатися, то збільшу гачок, бо я відносно невеликий гачок зараз почепив на ліве вудлище. А на метод теж постукає потихеньку. Але дуже делікатно поки що. І треба щось з травою придумати. Намагаюсь щось придумати. Ну, у мене, якщо що, трос є в машині. <laughs> Можливо, ми його використаємо. Ну, бо якщо ми через цю траву зараз будемо всіх риб втрачати, то який сенс взагалі сидіти? Так, якась рибка невеличка має бути на гачку. Чи немає знову? Та ну, не може бути. Не вірю. Ні? Добре, зараз щось з гачком придумаємо. Наживка ціла, ні? До речі, тут навіть наживка ціла.
Тільки закинув і одразу клює, але не знаю. О, щось є. Дуже добре. Траву почистив. <laughs> Навіть не уявляєте чим. Це був трос від машини, і до нього причепив решітку від гриля. Ну, трішки наче почистив, але так дивлюся, що все одно трава воно є. Ну, зараз будемо дивитися, чи буде рибка там проходить, чи ні. Оп. Ну, пройшла, добре. Тяжко, але пройшла. На фідер щось покльовує, але типа тик і уходить, тик і уходить. Не розумію чому. Може, наживка завелика? Може бути і таке. Але поки що кукуруза з пінкою, тому що постійно вона відгукується. Бо якби на них не клювало, то вже пробував би щось інше. Добре. Рибка на гачечку. Також перезакинув зараз метод. Зійшла? Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, треба гачок замінити. Ого, ого, куди він пішов? Диви, диви, диви. Взагалі в іншу сторону риба пішла. Блін, я не знаю, як зараз витягувати через цю траву цю рибу. Диви. Вона взагалі з іншої сторони. Тихо, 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 тихо. Ну, ні, невелика, просто дуже активна. Чудово. Рибка прокидається.
Що я зробив ще? Я недалеко під берегом, метрів може 15, закинув декілька кульок для того, щоб закормити точку. І зараз туди пробую закинути метод. Точніше, я вже закинув і пробую, чи дасться якийсь результат. Тому що на дальній точці, ну прямо взагалі нуль. Ото було пару тичків і все. І причому витягуєш, і попапчики на гачку. Не знаю. Будемо пробувати зараз, спробуємо ще близько берега, якщо що, то спробуємо, так би мовити, пошукову стратегію, коли не кормиш точку, а просто в різні місця пробуєш закидувати. Є покльовочка на фідер, але і метод тільки що був удар невеличкий. На класичний пробую зараз черв'як з підсадкою опариша. Ні, нема нічого. А може... Ні, не впевнений. Якщо є, то дуже щось дрібне. Ну так, невеличка. Оп, і зійшла. Ну нічого, не довелося руки вимазувати. <laughs> Поки що якось тихенько. Будемо пробувати міняти колір попапів, будемо міняти наживку і щодо метода будемо пробувати міняти точку. Ближче, далі, ліво, право, так би мовити, будемо шукати рибку. У прикормку зараз до класика буду додавати кукурузку і, якщо що, спробуємо ще підрізаного черв'ячка додати. Тільки поговорив, що немає покльовок. Пішли покльовки, тільки що і на метод була покльовка, і на класичний фідер. Аби не обидві зразу. Добре, поки що класик більше покльовує. Бо такий на метод прям гарний загин був. І я вже думав, зараз рибка його візьме. Ну і за кого першого хвататься? Ага, бачу. То нічого не клювало, то все і на раз. На метод зараз клює там рожевий попап з солодким ароматом. Такий ягідний аромат.
Погодка класна, трішечки дує вітерець збоку, не сильний, легенький, але чим це добре, тим, що немає комарів. Бо увечері, зранку комарів не то, що було багато, а їх просто було тут, я не знаю скільки. Прикол ще в чому, що я бризкався різною хімією, не допомагає нічого. Ти просто бризкаєшся, а він секунду літає, літає, потім сідає і одразу гризе. Дех. Зійшла. Ай-яй-яй, а щось було на гачку. Так що, наче щось є, але невелике. Тихо-тихо-тихо. Невеличкий лящик. Є. Така рибинка. Чого ти кричиш? Зараз випущу. До речі, зістрибнув з гачка, як уже в підсак взяв.
Давайте перейдемо до висновків. Увечері знову була повна тиша. На мою думку, це пов'язано з тим, що вночі виходить на полювання сом, і менша риба попросту зменшує свою активність. Зранку ж рибка прокинулася і дала про себе знати, чому я був дуже радий. Другий висновок, який хочу для себе зробити, це комбінування класичного фідера з методним. Для мене це трішки складно, тому що поки я фокусуюся на одному, я забуваю за інший і навпаки. Загалом риболовля вийшла дуже чудова. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та пишіть ваші коментарі або запитання. Я залюбки на них відповім. До зустрічі!